Я люблю свою роботу, я не знаю, як стосунки.
Хоч в мене жінка і батько робить на цьому підприємстві, але
Я, звісно, не прийду до неї в суботу, але я люблю.
Я працюю тридцять років на роботі, да своє щастя знайшов.
Напевно, якщо б не працювала, на- на- мабуть, моя мама тут, я б тут, напевно, не працювала, тому що мені б ніхто не підсказав, що можна піти дізнатися. Бо я вже звикла працювати тут, тому я не можу навіть назвати ні одного мінусу.
Відчуття гордості за свій Кривий Ріг.
Володимир Євтушенко, механік силового цеху ка пе «Швидкісний трамвай». Працює на підприємстві тридцять років. Одружений, має чотирьох онуків. Хобі – дача і рибалка.
Євтушенко Володимир. Посада моя майстер з ремонту та обслуговуванню механічного обладнання. Я працюю тридцять років, прийшов на підприємство в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, прийшов простим слесарем по ремонту вентиляції третього розряду. Я працював до цього чотирнадцять років слюсарем-складальником на заводі «Восход».
Скажіть, от вже тридцять років ви працюєте тут. Чи думали, що це стане для вас таким підприємством вашого життя фактично?
Ні, не думав.
Що?
Ну, хоча надіявся, що я живу тут рядом, коли застройка була мікрорайонів, я перейшов сюди працювати.
Пам'ятаєте свій перший робочий день?
Да, а як же ж його не пам'ятати? Прийшов новий колектив, постарше мене, я прийшов у тридцять років сюди. Колектив був дуже гарний. Ой, перші завдання були – це обслуговування кранбалок, насосів, вентиляції. Бо я йшов як слесар по вентиляції. Це обслуговування було, вентиляція була і теплові камери в тонелях.
Скажіть, що ви найбільше любите в своїй роботі?
Механізми. Да, механізми, механізми, тим більше в мене бригада, молоді хлопці. Навіть кое-чому мене учать, як... Ну, я ж не все время працював механіком. Я ж працював і механіком, і замначальника силового цеха, і начальником силового цеха при службі ж енергетика. Ну, а зараз хлопці молоді поприходили, я працюю майстром, щось вони мене учать, щось я їх учу. Це ж не без того, що все я зможу знати.
А чи пам'ятаєте от за ці роки найбільша складність?
Таких складностей не було, були ексцеси дев'яносто восьмий рік. Засніженість була, і ми виїжджали снігурочками чистить сніг. Оце були складності для нас. Це було для мене перше. Снігурочку я тут тільки побачив, не знав, що воно таке. Це, це спеціальна машина, яка чистить сніг по трамвайним коліям.
А що це таке?
Дружина працювала на молокозаводі номер два, потім почали ці закривання всякі. Ну і сюди прийшла вже Як спеціаліст-продавець і працювала до дві тисячі двадцять третього року. Вона працювала касиром на станції Кільцева.
І що, чи впливали ви на вибір сина, що запросили його сюди?
Вибір сина був це його. Він вчився в автодорожному технікумі і проходив у мене на участки, тоді був участок комунікацій комплексу, я був начальником участка. Він м, заканчував автодорожний і прийшов до нас на практику. Практику він проходив у мене, ну і частично в автогаражі. І потім якось так вийшло, він закінчив автодорожний, пішов учитися в інститут. Після інституту він працював на нефтебазі, а ходив, приїжджали вони сюди на обід. А в нас столова, і на столовій висіло об'ява, висіла, що набираються курси на трамвай. Ну і він пішов і пішов, вже скільки років працює. Своє щастя він <laughs> знайшов на роботі, да своє щастя знайшов Ріту Сергіївну. Зараз у них двоє внуків, ну, двоє дітей, в мене двоє внуків, а всього в мене четверо внуків.
Ну, ви раді, що син, що ви на одному підприємстві з сином?
Ну, да ж, а як же ж? Ми всі раді, ми всі працювали дружно. Мама працювала на кольце.
Але ви не пересікаєтесь, що, та, в принципі, по роботі?
Ми ні. По роботі, як сьогодні, здрасте, до свидання. От. Ні, з Рітою я пересікаюся, коли заїжджаю в тонель на насосні, як вона на роботі, то ми пересікаємося. Ну, а дома ж
А вдома часто обговорюєте робочі питання?
почти ні. У нас свої є питання, дача, дома внуки, то не обговорюємо. Роб...
Робота на роботі залишається.
Да-да-да, робота на роботі. Ну і на роботі ми пересікаємося. Ну, стараємося якось навіть вдома, як дружина працювала, ми не обговорювали, що в мене на роботі, що в неї. Ми якось старалися.
Такий кодекс був.
<laughs> Да, кодекс для себе, кожен своє.
Угу. А ви вважаєте, це більше допомагає чи заважає, от коли родичі працюють всі разом?
Ні, якось не замічається це. Не можу сказати, щоб вони заважали мені, чи я їм заважав.
Що двісті п'ятдесят років Кривому Рогу, які у вас середні відчуття?
Ну, відчуття гордості за свій Кривий Ріг. Я можу сказати вже свій Кривий Ріг, бо з вісімдесят першого року я тут. О, у двадцять років я в Кривому Розі.